Вас вітає Астер-консалтинг, компанія-розробник програмного модулю Швейка вісім. Ми підготували серію відео щодо новинок нашого поточного релізу. В цьому відео презентуємо обробку автопідбір характеристик для номенклатури тип набір. Розглянемо на прикладі. Припустимо, ваша компанія виробник медичного одягу. Ви шиєте сорочки та брюки, а клієнтам продаєте костюм. Отже, для такої номенклатури можна включити опцію «Це набір» і вказати склад набору. Фішка набору в тому, що для клієнтів в документах продажу буде вказаний костюм, а зі складу будуть списані сорочка та брюки. Це дуже спрощує облік без оформлення додаткових документів комплектації. Зазвичай моделі одягу представлені в різних варіаціях кольорів та розмірів. В нашому прикладі модель має сім різних кольорів та шість розмірів, тобто це сорок дві характеристики, для яких потрібно підібрати, відповідно, сорок два склади наборів. Перейдемо в програму для демонстрації роботи функціоналу, як було і що змінилось на краще. Ручний підбір виглядав так. Виділяємо першу характеристику набору. По кнопці «Додати» вибираємо першу комплектуючу, відповідно характеристику комплектуючої, знов «Додати», другу комплектуючу, відповідно характеристику комплектуючої. Так ми створили лише перший склад набору для першої характеристики. Оскільки в нашому прикладі сорок дві характеристики, то цей процес потрібно повторити вручну сорок два рази. Так було раніше. Тепер це автоматизовано. І вручну потрібно вказати тільки один єдиний раз склад набору без характеристики. Виділяємо елемент набору без характеристики та обираємо сорочка без характеристики і брюки без характеристики. А далі натискаємо кнопку «Автопідбір характеристик» і підтверджуємо ОК. Перевіряємо. Всі набори за всіма характеристиками створені. Ми маємо найбажаніший результат – все в один клік. Це лише одна з новинок нашого поточного релізу. Більше корисних оновлень чекає на вас у наступних відео. І щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал. За оновленнями звертайтесь до нашої служби підтримки.